Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. У п'ятницю ввечері 26 квітня в місті Бровари Київської області сталося ДТП. Голова Броварської райдержадміністрації Володимир Майбоженко допустив наїзд авто у натовп. Про ДТП спочатку повідомили в соцмережах, тоді заявили, що місцевий депутат врізався в натовп. Однак пізніше ЗМІ з'ясували, що винуватцем ДТП є голова місцевої РДА Володимир Майбоженко. За даними ЗМІ, в момент аварії він був п'яний. Алкотестер показав рівень алкоголю 2,31 проміле в чиновника, що в 10 разів вище за норму. Як повідомили в головному управлінні поліції Київської області, під час ДТП постраждали четверо людей, серед яких дитина. Попередньо відомо, що посадовець райвійськової адміністрації не зупинився на заборонений сигнал світлофора та скоїв наїзд на пішоходів, повідомили в ГУНП. Відомо, серед постраждалих в ДТП за участі голови Броварської райдержадміністрації 32-річна мати з донькою 2,5 роки, також два чоловіки 29 та 26 років. За результатами попереднього обстеження в дитини перелом плечової кістки та підшкірна гематома потиличної ділянки голови. У поліції підтвердили показники алкотестера, про які повідомлялося раніше, і повідомили, що водія затримано. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 2861 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом у стані сп'яніння ККУ». На новину про ДТП за участю голови Броварської РДА відреагував голова Київської облвійськадміністрації Кравченко. Він повідомив, що чиновника звільнено. Цікаво, на цьому покарання для Майбоженка закінчені, адже гроші в нашій країні вирішують все, навіть коли питання йде про людське життя. Варто лише згадати ситуацію з ДТП, яка сталася за участі військового та судді Тандира, якому все ще ніяк не можуть обрати запобіжний захід, а до березня поточного року він взагалі отримував зарплатню та ще й надбавки. Вміло в нас працюють спецслужби, нічого не скажеш. Не виключення, що Майбоженка затримають, а далі він зможе вийти під заставу та з підробленими документами ганяти по Броварах та знову наражати мешканців на небезпеку. Біографія Майбоженка, як виявляється, теж не дуже прозора та хороша. На політичній арені він з'явився в 2006-му, відібравшись від партії «Батьківщина» до Київ-обласної ради, яку очолював 4 роки, а саме з 6 по 10. Вже у 2010-му Майбоженка звільнили з посади голови Київської облради і виключили з партії «Батьківщина» за грубе порушення статуту. ЗМІ писали про спроби рейдерського захоплення обласного осередку партії шляхом махінацій з парчаткою під час формування виборчих списків. З 11 по 14 був директором організаційно-розпорядчого департаменту НАК «Нафтогаз України», який очолював на той момент Юрій Бойко. Після Революції Гідності опинився в партії «Укроп», від якої за підсумками місцевих виборів 15-го повернувся до президії Київської обласної ради. Все ніяк не міг пригріти собі місця. У листопаді 22-го Майбоженко був визначений головою Броварської райдержадміністрації, але й на цій посаді теж не пробув довго. Подібна поведінка посадової особи неприпустима. Та й взагалі така поведінка неприпустима І пересічним людям, але звичайна людина за скоєне отримала би по заслугах та найвище покарання. А тут невідомо, чи все ж Майбоженко відповість по закону, чи якимось чином скористається своїми зв'язками та статусом, адже у нас так у більшості випадках роблять та виходять сухими з води. Сподіваємося, що цю ситуацію доведуть до кінця, а винуваття буде покарано. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.